Та і сьогодні поговоримо про ось такі металеві блоки. Це є блоки одинарні з карабіном і фіксатором. Це є звичайний тут карабінчик пожежний з фіксатором. Різниця між ними, значить, самі щоки, тобто товщини ось цих по 3 мм, покриті порошковою фарбою. В даному випадку це оранжеве. Тут всередині розміщені два шарикопідшипники, кожен з яких витримує вагу по 250 кг. То, по суті, будь-який з тих блоків витримує 250 кг. Це їхнє робоче навантаження. Руйнівне навантаження кожного з них це 450 кг. Вони використовуються для, ну, загальне використання для тросів, канатів, на будівництві закинули трос, канат, перетягують, щось піднімають, переміщають таким чином. Далі, саме по канату. Розмір канату, який впадає в паз, підходить 8 або 10 мм. В принципі, він одинаковий. Вся різниця тільки в тому, що у нас є три види, в даному випадку я демонструю тільки два, є там 58, 80 і 115, ось, що відрізняється самим шарикопідшипником, діаметром. Який закидує менший, більший і є ще більший у нас в наявності також. Ось так виглядають, доволі якісно, з самостопорними, як бачимо, гайками. Тут теж розперто ось такий карабін пожежний з фіксатором. Надійно, в принципі, своїх 250 кг, що цей, що цей витримує.